Як позбутися внутрішнього критика? У всіх у нас, людей на планеті Земля, є внутрішні критики. Інколи один, інколи їх там а просто багато в нас поселилося і живуть там собі як вдома у себе, розумієте? І заважають жити нам. Хто такі внутрішні критики? Внутрішні критики – це такі голоси, які нашіптують нам, що ми буцімто нездари, що ми неспроможні на щось, що ми недостатньо красиві, недостатньо хороші. І з одного боку вони начебто дбають про нас і хочуть, щоб ми покращувалися, але з іншого боку, те, чого вони дійсно досягають, це те, що ми не можемо нормально розкрити свій потенціал, ну і живемо таке собі життя, знаєте, і хотіла б, або хотів би, але я ж не зможу. Тобто ми не маємо того спокою внутрішнього, не маємо тієї енергії і наснаги, і віри в себе, щоб жити своє найкраще життя. А це неправильно. Зазвичай внутрішній критик проявляє себе у трьох найпоширеніших варіантах. Варіант перший – негативні думки. Думки можуть бути різними, але вони всі зосереджені стосовно нас і нашої нездатності, неспроможності до чогось. Наприклад, я нездара, я недостатньо гарна, у мене не вийде, і не треба пробувати нічого робити, я некрасива, зі мною ніхто не одружиться, я недостатньо цікава людина, тому зі мною ніхто не хоче спілкуватися, ну і тому подібне. Другий прояв на рівні емоцій. Внутрішній критик породжує у нас почуття провини, суму, безпорадної туги, що все буде погано, абсолютно точно, часто призводить до депресивних станів. І це такі собі думки, які, знаєте, я ні на що не здатний чи не здатна, зі мною нудно, я нікому не потрібний чи нікому не потрібна і тому подібне. І ці думки забирають у нас купу енергії, приносять нам купу болю. Ну і третій варіант на поведінковому рівні. Внутрішні критики спонукають нас до двох поширених стратегій. Перша стратегія – це компенсація, а друга – це уникання. Що таке компенсація? Зараз себе впізнають усі, хто хороші дівчатка, слухняні сини, всі, хто намагається довести комусь, що вони насправді набагато що здатні, тому що внутрішній критик підштовхує нас робити те, що, як нам здається, буде цінувати хтось – батьки, вчителька в школі, якісь друзі, кохані люди. І ми навіть досягаємо успіхів, я хочу сказати. І це така гонитва за результатами. Але задоволення від результату недовго триває, тому що насправді людина досягає цього результату не тому, що вона хотіла, а тому, що комусь хотіла щось довести або вгодити. І це руйнує нас, тому що постійно всередині нас з'їдає думка, що я живу не своє життя, що ось чогось досягнула, кудись біжу, знову треба бігти, ми не можемо зупинитися, ми не можемо схаменутися і зрозуміти, а чого хочемо саме ми.
Ну і коли ми говоримо про іншу розповсюджену стратегію, це стратегія уникання. А навіщо й починати, якщо я не здара? Як це виглядає в реальному житті? Всі ті, хто планували там відкрити бізнес, з понеділка почати бігати, всі ті, хто сумніваються у своїх здатностях, перфекціоністи, вітаю вас! Тому що це теж робота внутрішнього критика, коли ми кажемо, мені ще трішечки потрібно понавчатися, я ще недостатньо тут знаю, моїх компетенцій ще тут недостатньо. Ну що ж, я закінчила там три вищі навчальні заклади, купу курсів, але я недостатньо розумна чи недостатньо кваліфікована, щоб розпочати бізнес, розпочати свою справу або влаштуватися кудись на роботу. Всі з синдромом самозванця, вітаю вас, це теж результат роботи внутрішнього критика. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, ну і, звісно, обов'язково коментуйте. Розкажіть, хто ваші внутрішні критики. А ще я читаю всі ваші коментарі, на багато з яких відповідаю, тож буду рада ось таким способом з вами більше поспілкуватися. Ну і, звісно, дякую за підтримку українського контенту. Тож як позбутися цих негативних думок, емоцій і дій? Давайте розбиратися, така буде покрокова інструкція або гайд для тих, хто хоче позбутися своїх внутрішніх критиків. Крок перший – визнати, що критика – це взагалі не факт. Ось це неправда, це не те, що є в дійсності. І нам потрібно навчитися так думати. Розумієте, коли ми були маленькими дітьми, нас привчали слухатися дорослих, бо дорослі що? Розумні люди, знають більше за нас. Але ж ми виросли. І розумієте, я пам'ятаю, коли я росла, у мене колись була така думка, що слухайте, дорослий не означає розумний. І чим старше я ставала, тим більше я переконалася в тому, що далеко не всі, я скажу більше, мало хто з дорослих людей справді є мудрою, розумною людиною. <laughs> Це не так. Тож, коли нас в дитинстві привчали до того, що слухай дорослих, і ті дорослі завжди типу для тебе хорошого хочуть, це ті самі критики, які сидять у нас в голові, які начебто хорошого для нас хочуть. Але це А, не так, Б, не факт, що вони говорили правдиві речі. Ну і дивіться, критика не є фактом, я з цього почала. І цю думку потрібно поселити в себе і почати якомога частіше розмірковувати так. Я наведу два приклади. Один буде про мого однокласника. Колись я навчалася з радянських часів у радянській школі. У мене була вчителька, яка на секундочку була заслуженою вчителькою Радянського Союзу. Але результатом її роботи, наприклад, був пацан в моєму класі, коли він наприкінці третього класу тоді перевіряли, як швидко там діти читають за хвилину. Читав дванадцять слів на хвилину. У нього були Двійки з плюсами чи трійки з величезними мінусами з усіх предметів. І я пам'ятаю, що він про себе дуже погано думав, і вчителька про нього часто погано говорила, що він нездара, тупий, нерозумний, це ж треба було таким вродитися, заслужена вчителька Радянського Союзу, так? Авторитет, але ні. А знаєте, чому я зараз наводжу цей приклад? Тому що коли його не перевели до четвертого класу, і він потрапив в абсолютно інший клас, до абсолютно іншої вчительки зі своїм молодшим братом, я більше ніколи не чула, що про нього хтось сказав, що він нездара і погано навчається. Він абсолютно класно навчався, опанував нормально на рівні з багатьма взагалі в школі шкільну програму, і більше ніхто з вчителів ніколи не казав, що він нездара, нерозумний пацан. Тож критика не є факт. А друга історія, яку я хотіла вам розповісти, вона про Демі Мур. Нещодавно відбулося нагородження «Золотим глобусом», і на премії цій Демі Мур вперше за сорок п'ять років своєї акторської діяльності здобула першу свою винагороду за свою роботу. І ось коли вона казала свою промову, вона сказала наступне, що колись багато років тому один відомий режисер сказав їй, що вона акторка попкорну, що ніколи, що б вона не робила, її ніхто не визнає. І вона сказала, що її ця думка, вона з нею погодилася тоді, розривала зсередини. Вона думала, я граю такі ролі в таких фільмах, які приносять багато-багато грошей, але ніхто ніколи мене не визнає. І вона казала, що вона вже почала сумніватися в собі, оскільки сорок п'ять років в професії і жодного визнання, що вона таки не здара. Так, вона здатна заробити гроші для компаній, але вона не здара як акторка. Що скажете на це? Я, наприклад, обожнюю Демі Мур, мені подобаються її фільми. Вона неймовірна, абсолютно. Це моя особиста точка зору, але я про те, що те, що нас критикують, ні разу не факт. Повертаючись до цього. Друге, що ми можемо зробити, розрізняти тих критиків, які сидять у нас в голові, і розпізнавати їхні стратегії. Коли ми розуміємо, хто з нами розмовляє, о, це голос бабусі звучить, а оце голос мами, а оце голос тата, можливо, а це голос моєї першої вчительки, а оце голос мого першого хлопця, наприклад, чи моєї першої дівчини. Тоді ми дистанціюємося і розуміємо, що це взагалі не наші голоси, що це так званий баг у програмі. Я знаю, що комусь не подобається, коли я вживаю слово баг, але я хочу його тут вжити. Тому що комп'ютерщики знають, що баг – це щось неправильно було написано в програмі, якась помилка, розумієте? І нам імплантували цей баг в наші думки в дитинстві, що з нами хтось не так. Хто? Люди, які нас, в принципі, люблять.
Чи вони думали, що цим роблять нам шкоду? Ні. Чи правда те, що вони кажуть про нас? Ні, вище я вже наводила такий приклад. І що б я радила в цей момент собі говорити? Брешуть люди. От брешуть люди, розумієте? Якщо ми починаємо вірити в те, що вони говорять правду, то, по-перше, вони казали про нас, коли ми були маленькими. Зараз ми дорослі люди, ми виросли, у нас уже досвіду дуже багато, ми змінилися. А думки про нас, про тих, які ми були колись, ну вони вже за строком давності не діють. Тож брешуть люди. Так собі потрібно говорити. Третє, що ми можемо зробити для того, щоб вгамувати отих критиків всередині нас. Змінити оту конструктивну критику, ти не зможеш, в тебе не вийде, ти не здара. Ось, ось цю формулювання, ось це, яке, знаєте, крапка, типу штамп. Хтось нам присвоїв якесь значення, яке ми не просили, знаєте, і воно типу константа, але це не так. Змінити його на поштовх до дії. Що я маю на увазі? Поставте собі питання, як я можу цього досягнути? І все. І в голові у нас це як рушійна сила, штовхає наш мозок думати, ага, може бути ось такий варіант, а ще може бути ось такий варіант, а ще такий. І кожного разу, коли ви чуєте, що ви нездара або на щось неспроможні, почули і переформулювали це на як я можу цього досягнути. Це інші світи. Ось тут всесвіт, де я нездара, а ось тут всесвіт, де можна досягати. Вони не перетинаються, розумієте? Тобто ми думки перенаправляємо в абсолютно інше русло, і це русло дозволяє нам сконцентруватися на справі, а не на собі. Наступне. Перестаньте з кимось мірятися, розумієте? От покажіть мені той документ, де ви колись підписали, добровільно поставили свій підпис під тим, що ви будете з кимось змагатися все життя. Де ті змагання? Де ті винагороди? Хто там чемпіон в тих змаганнях? Розумієте, невеличкий відсоток людей в цьому житті, змагаючись, відчуває азарт і у такий спосіб чогось досягає. Це абсолютно невеличкий шматочок людей. В відділах продажів часто бувають люди, які там, змагаючись одне з одним, досягають кращих результатів. Але ми не всі працюємо у відділі продажів, не на всіх нас, і здебільшого на людей не діє така історія. Плюс, от знаєте, оці всі знову ж таки, що ти маєш бути як, як хто. Моя мама колись казала, що діти нашої сусідки краще, ніж ми. А чому я маю бути схожа на дітей сусідки? Хто взагалі порівнює? Навіщо ця історія? Де той список, де я поставила підпис, що я згодна, щоб мене порівнювали, і я щось буду робити для того, щоб в цих змаганнях брати участь? Згадайте, ви не підписували такого документу, його не існує. Знову ж таки, продовження промови на нагородження «Золотим глобусом» Демі Мур. Вона сказала наступне. Колись одна жінка сказала їй, навіть прочитаю: Прийми той факт, що ти ніколи не будеш достатньо гарною, але ти зможеш усвідомити цінність своєї особистості, якщо просто перестанеш міряти себе лінійкою. Немає тих стандартів, розумієте? Завжди хтось буде вищий, завжди хтось буде тонший, завжди хтось буде багатший, завжди у когось волосся буде прямим, як у мене, а є ще пряміше, а є кучерявий, і максимум кучерявості може бути. Немає стандарту, немає цієї лінійки, за якою ми можемо помірятися. Це як відбитки пальців, розумієте? Вони різні у нас у всіх. І що? У когось є красиві відбитки пальців, а у когось ні. Ми ж не думаємо такою категорією. То чому ми міряємося з іншими людьми? Вгамуйте своїх критиків. Припиніть міряти себе лінійкою, якої не існує. Відзовіть ваш підпис під тим контрактом, де ви присягалися змагатися з кимось, бо немає цього контракту. Замість того, щоб порівнювати себе з кимось, зосередьтеся на своїй унікальності, досягайте своїми кроками, своєю швидкістю, своєю дорогою, у когось вона така, у когось ось така, своєї мети, але лише тому, що ви хочете, а не тому, що ви комусь щось хочете довести або мусите, щоб комусь вподобатися і комусь вгодити. Використовуйте будь-які техніки розслаблення для того, щоб вгамувати своїх внутрішніх критиків. Інколи бувають такі часи, коли нам здається, що вони надзвичайно голосно з нами там розмовляють, критикують нас, і ми просто перестаємо відчувати хоч щось і чути себе абсолютно. Якщо ви це помітили, якщо ось підвищився рівень гучності ваших критиків, це всього лиш ознака того, що в вашому житті багато стресу, і ви перевтомилися. І просто ну, ця платівка стає більш гучною. Що робити? Якось себе поновити. Всі ми маємо знати, що наше тіло, наш розум, ми втомлюємося. І нам потрібна розрядка, нам потрібен відпочинок. Є багато технік, я завжди кажу про дихальні техніки, медитації. Сьогодні поділюся з вами однією з моїх найулюбленіших технік. Вона проста, класно працює, на це потрібно п'ять-сім хвилин, але ви будете відчувати тишу і спокій в голові, а у тіла буде таке враження, що ви знаєте, ну, ну чистота якась і просто неймовірна легкість. Повторюйте за мною, я буду показувати. Стискаємо носа, дихаємо лише носом. І вдихаємо через одну ніздрю. Затискаємо іншу і видихаємо. І через неї ж треба вдихнути.
Ви можете заплющити очі, ритм має бути такий, який зручно вам, не потрібно якось особливо його робити повільним, ви уповільнитесь поступово, абсолютно природнім способом. п'ять-сім хвилин. Ось такого спокою, такого дихання допоможуть вам виключити будь-яких критиків, і у вас буде відчуття легкості, свіжості, такої, знаєте, дуже класної ранкової, я б сказала, коли ви прокинулись абсолютно відпочившою людиною з ентузіазмом на життя. А ще класно працює використовувати техніку дистанційної розмови з собою. Це дуже легко, але просто цьому потрібно навчитися. Що я маю на увазі? Наприклад, коли ви чуєте отих внутрішніх критиків, почніть розмовляти з собою на ім'я і використовуючи займенник «ти». Ви собі кажете: Марина, ти дійсно думаєш, що це ось так? Ну, ну добре, ну ти почула зараз їх. А що, як ти гадаєш, якби ти взялася за цю справу, то як би можна було б з чого розпочати? Розумієте, коли ми починаємо ось таку розмову всередині, ну начебто і критиків послухали, але нам потрібно не бути тією людиною, яку критикують, а нам потрібно бути стороннім таким наглядачем, який сам з собою веде розмову дистанційовано. Такі наші дії зменшують активність тих частин мозку, які відповідають за румінацію. Румінація – це оті безкінечні розмови всередині себе, переживання чогось, пережовування чогось, які ні до чого не призводять. Ну, тобто ніколи не є якась дія, після цього якісь рішення. Ми просто крутимо ту постійно заїджену платівку в себе всередині, страждаємо і ні до чого не призводить це. Тож, коли ми дистанціюємось, називаємо себе на ім'я, розмовляємо з собою на «ти», обмірковуємо, який би планчик так побудувати, і що ти, Марина, думаєш, наприклад, з цього приводу, затихають оці частини мозку, які відповідають за румінацію, і негативні емоції полишають нас, і ми можемо активно думати на тему, як чогось досягати. Ну і нарешті прокачайте ви вже ті скіли впевненості. Якщо ви це зробите, ви позбудетеся більшості ваших внутрішніх критиків. Ви можете зробити це самостійно або можете зробити це на моєму курсі, який називається «Впевненість в собі Step by Step», який я спеціально розробила для того, щоб люди могли максимально ефективно прокачати оці скіли впевненості і підняти їх на найвисоченний рівень. Як ми це будемо робити? Це курс, в ньому є десять лекцій в записі, є три дні тренінгу. Ми починаємо з тренінгу, потім у нас є п'ять лекцій з домашніми завданнями, з вправами, там вам буде чим займатися. Він спеціально спроєктований так, щоб поступово, не перенавантажуючись, будь-хто з будь-яким ритмом життя зміг зробити для себе ось цей level up.
Наступний рівень почуття впевненості, а хтось зробить level up, up, up і up. Потім у нас знову буде ще один день тренінгу. До речі, другий день тренінгу присвячений саме тому, як позбутися внутрішніх критиків. Ми декілька годин будемо обговорювати саме цю тему скрупульозно, з усіх боків її розглядатимемо, робитимемо вправи. Потім знову у вас п'ять лекцій в записі, і потім завершувальне таке заняття, де я відповім на ваші питання наживо. Тож приєднуйтесь, будь ласка, ось тут ви зараз бачите посилання на цей тренінг, а ще під цим відео я обов'язково прикріплю посилання на сайт, де можна перейти. І у мене класна новина для усіх, хто був в ранньому списку, ви дивилися мої якісь попередні відео і потрапили до раннього списку на цей курс. І для всіх тих, хто зараз вирішить приєднатися, найближчі вісім днів буде спеціальна ціна зі знижкою. Тож встигніть, будь ласка, приєднатися до курсу «Впевненість в собі Step by Step». А я буду рада бути вам максимально корисною. Нам потрібна всім підтримуюча атмосфера, тож оточіть себе, будь ласка, людьми, які вас підтримують. Це наступний крок, який потрібно зробити для того, щоб позбутися внутрішніх критиків. Якщо є такі люди в вашому житті, вам пощастило. З ними надихайтеся, діліться своїми планами. Але якщо поруч з вами, серед ваших рідних, близьких, знайомих, люди, які досить токсичні, які ніколи вас не підтримують, Боже збав ділитися з ними якимись своїми намірами, планами, тому що у вас, окрім внутрішніх якихось сумнівів і критиків, з'являться іще ті, які зовні вам будуть казати щось, що вам абсолютно не потрібно чути. Вони не житимуть ваше життя, вони не будуть нести відповідальність, якщо ви від чогось відмовитеся. Тож не слухайте їх і нічого їм не кажіть. Для повноцінного і щасливого життя необхідно просто нам всім зупинити тих внутрішніх критиків. І наостанок ще декілька моїх порад, як це можна зробити. Перше, відслідковуйте свої думки. Якщо у вас щось не вийшло, щось провалилося, десь ви припустилися якоїсь помилки, це не означає, що ви нездара. Це просто означає, що навіть видатні люди припускалися помилок. Помилка є лише помилкою. Робіть наступний крок, переформатуйте план, який у вас був, внесіть туди корективи, зміни і рухайтесь далі. Друге, відслідковуйте, в яких ситуаціях включається оцей внутрішній критик. Що він вам говорить? Почніть з ним діалог, запитайте, те, що ти мені радиш, зробить моє життя кращим чи гіршим? Я буду щасливішим чи щасливішою від того, що ти мені тут говориш. Це для мене добре, якщо я прислухаюся до тебе, чи погано. Я стану від цього більш ефективним чи ефективною. Якщо здебільшого відповідь ні, то пошліть свого критика під три чорти.
І є ще другий ступінь ось цієї розмови з критиком. Знаєте, його відверто треба запитати. Слухай, от серйозно, от те, що ти мені говориш, ти думаєш, це поліпшує моє життя? Ти справді хочеш зробити мені боляче? Будь-який внутрішній критик – це проєкція ваших там батьків чи знайомих, які хотіли хорошого, але вибрали дуже поганий е, шлях, спричинили вам багато болю. Але навіть він скаже: ні, я не хочу, щоб ти страждала чи страждав. Тоді ви кажете, тоді йди під три чорти. І робите те, що вам потрібно. Третій. Думки – це всього думки. Це не ви. Я не є мої думки. Потрібно навчитися собі говорити. Мої думки, на те і мої думки, що я значно більше, ніж мої думки. Я можу дослухатися до них, можу не дослухатися до них, я можу змінити, я можу переключитися і думати на щось інше. Я не є мої думки. Крутезна стратегія, коли ви почнете думати так. І це дозволить вам зрозуміти, що ви значно більший, ніж ті хори голосів, які вам щось нашіптують про вас погане. Ну і останнє, мені він надзвичайно подобається. Розкритикуйте свого внутрішнього критика. Ну скажіть йому, що він поганий критик. Бо якби був хорошим, уже б чогось досягнули і вже б йому не довелося вас критикувати. А він погано робить свою роботу, щось якось саботує її, непотужно її виконує. Ну взагалі, скажіть йому, слухай, щось ти сьогодні не допрацьовуєш, іди геть, наберися сил, подумай, пропрацюй нову якусь стратегію, прийди і розкажи мені. А поки не готовий, геть з моєї голови. Ця стратегія сподобається багатьом, хто вміє іронізувати над собою, тому що це легко, тому що підіймає настрій, тому що це абсурдно. Розкритикувати внутрішнього критика, але це працює. Якщо ви додивилися це відео до кінця, я вас вірю, вас точно вийде позбутися свого внутрішнього критика. Розумієте, нам всім потрібно голоси, які нас підтримують, сформувати в собі. І якщо ми говоримо, що внутрішніх критиків нам імплантували, то ми можемо туди імплантувати наших внутрішніх підтримувачів, адвокатів, захисників, тих, хто буде за нас. Але то вже наступний крок. Тож, бажаю вам успіхів! Якщо захочете пропрацювати впевненість, чекаю вас на своєму курсі. Нижче під відео є опис, як туди потрапити. І не забудьте, що зараз спеціальна ціна зі знижкою. Ну і діліться цим відео з друзями, зі знайомими, тому що нам всім було б добре пропрацювати отих внутрішніх критиків, щоб вони нарешті замовкли. Я вірю у вас, у вас обов'язково вийде. До зустрічі!